польську буде пільговий квиток? Білет пульговий. Перон. Перон. Відправлення і прибуття. Од'їзд і приїзд. Але по польську пам'ятаєш, там не при, а там буде РЗ. І РЗ попити ки це ха, читаємо як оши. Тому війми приїзд. То Приїзд. Од'їзд і приїзд. Супер. перфекційно. Пересадка. Prześladka. Так, валіза. Валізка. Паспорт. Паспорт. Є ще вам питання. Якщо ми говоримо про паспорт внутрішній і зовнішній, тобто закордонний, можеш мені тлумачиш, яка є ружниця? No, паспорт мовимо просто. Паспорт – то є такий заграничний барча, правда? Так. Закордонний паспорт буде польський пашпорт. А довод особистий. Це паспорт внутрішній. Наприклад, якщо у нас український паспорт, то ми кажемо довод особистий. Якщо закордонний, тоді просто кажемо паспорт. Добре. добре, розумієш, так? Так, швидкісна дорога або можна сказати просто автобан. Автострада. Перфекційні. Зупинкове кишення. Тобто, як буде зупинка, але в кишені, кишені, в яку ми в'їжджаємо. Ага, то за Добре. І на останнє слово поворотник. Super, bardzo dobrze. Dobrze nauczyła się tego sunnictwa.